Сьогодні щиро вас вітаю зі святом Ведення у храм Пресвятої Богородиці. Цього благословенного дня Пресвята Богородиця маленькою трирічною дівчинкою у Божий храм увійшла, віру там святу для себе знайшла і світу дала Спасителя Христа, і стала Богородицею Пресвятою, і молиться за нас до Господа, і виповнилось пророцтво її життя земного. З днем Ведення у храм Пресвятої Богородиці. Вас вітаю, жити у здоров'ї, мирі та любові щиро бажаю. Хай Богородиця молиться за вас і благословляє на щасливу й добру долю, сповнену добра і любові. Хай у цей день зійде свята Божа ласка, і кожен день буде радісним, сонячним та світлим, під тихим мирним небом, зі святом.